День заїхала до нас така гарна Орбеа, ну як новенька з Іспанії. Алюмінієва рама, 27,5 колеса, то новішого моделі. На Shimano Altus, дуже в гарному стані. Касета раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7 на 3, 21 передача. Втулочки Шимановська резина Continental. Дивіться, який багажник прикольний до нього є. Є крила, сідушечка теж добротна. По рамі, по всьому він як новесенький. Значить, є гідравлічні тормоза шимановські, монетки шимановські. Руль гріпси, все дуже гарно. Амортизаційна вилучка Сантор мегесенька. Резина що спереду, що ззаду. Добротна. Дивіться, бачите. Гарна, гарна рама, як новенька. Тяжко це десь там знайти якусь сколку. Когось буде така лялька цікавити, то заходьте на сайт rower.in.ua або Instagram, або TikTok Ігор Бжик.